Вот так вот, що ж я?
Потанчими собі трошечку.
Люди убій.
О, глянь, нас уже.
А як же?
Аня, ми ж не пара.
Таня просто... Да ладно.
Ми так уже в Харкові в піжамі танцювали, в Харкові в піжамі.
Ми не пара, так.
Тетя Степа, тетя Степа все понимает, что ты переживаешь?
Так. Ну, да. Правильно знаєш туди, зразу першим запостить.
Да. Я, да, я їй там позначу на фотці, щоб вона зразу знала.
Да, обов'язково.
Да, да, да.
Між нами так точечку так підло по фейсбуківськи.
Да.
Так, вчора Тася приходила, вона отримала свої?
Забрала? Я не знаю, діти мали видати їй журнали.
Але ти лишала їй, так?
Лишала п'ять журналів.
Ага. Слухай, Таська півроку в Чилі прожила. Це інший куток глобусу. Вона каже, досі ще спить вдень.
Угу.
Це, це другий куток глобусу, Чилі.
Якихось червоних, коротше, цих полководців там, не знаю, але такий.
Ну, дуже класні речі розказує.
Да, там перець, кажуть, острий. Так званий чилі.
Вона, ну так, найбільш розвинута країна Латинської Америки.
Зараз посажу питання.
Бульйона.
Уявляєш, що Сантьяго не хуй собачий, не менше Києва, чотири мільйони. Три величезні, три вітки метро більше, ніж у Києві.
Твоя оливка.
І це такий супермегаполіс.
А по-польську то буде Кубиш Лухатик.
Найбільше місто, по-моєму, з Буенос-Айресом рівне. Ну, а далі вже тільки це, ну там мільйон, в Бразилії мільйонники, Бело-Орізонте, там ці Сан-Паулу, ну, Ріо, звичайно.
Mm. Ну да, да.
А так, а в цій частині в звуженні це тільки Сантьяго і оцей, що там, Асунсьйон чи яке там, ну ті всі міста малі, ті інші столиці, а це такі супермегаполіси.
Бери, бери.
Готує промову, якою сорокап'ятихвилинну промову, якою він відкриє суботнє, півтора години, так.
Півтора, півтора години.
Е, це буде так, світова поезія і моє місце у ній. Ти вийдеш сюди і почнеш довго занудно читати.
Ну, якщо ми ще когось прикрутимо, ми можемо на дві, на три години розтягнути.
Ми...
Світова місце світової поезії моє і ще когось там.
Ага, так.
Чого так?
От Федір Володимирович ще мусить, ну він був зовсім юним, пам'ятати, коли виходив Леонід Ілліч Брежнєв, і він мав так без перебільшення вісімдесят, дев'яносто, сто сторінок, і він читав, на другий день газети виходили з текстами цих доповідей. Це було, тобто телевізор без перестанку чотири, ну зараз є канал Рада, але там хоч щось міняє, але там хоч депутати міняються на трибуні.
О, так, чудовий теле. Ну так, там по
А це чотири години Леонід Ілліч Брежнєв тупо
Це якась, не знаю.
Наташа, дев'яносто дев'ять.
щось А молодість не кінчиться. Не вернеться, не
Тож, тож зібрали сьогодні скільки?
Дайте ще гривню все-таки.
вернуться літа. Боже, Оленко, тобі ще гривні мало.
Оленка, скільки ви зібрали сьогодні?
дві тисячі шістсот сьогодні.
Дві тисячі шістсот.
Оу, супер.
Ну, молодці.
От, дві тисячі шістсот кладемо сюди.